Це стосується кожного пастора, бізнесмена, підприємця. Дослухай до кінця. А Біблія каже, щоденний челендж. Мойсей на горі біля куща, який палав не згорав, отримує від Бога откровення. Бог каже, тобі буде ознака. Ви прийдете і принесете жертву тут на горі. Але далі він каже, люди, яким ти це будеш доносити, їм буде інша ознака. Палиця, що стане змієм, рука з проказою і вода, що перетворюється у кров. В чому тут ідея? Якщо ти керівник, підприємець, бізнесмен чи пастор, в тебе мрія, бачення, воно далеке і масштабне, і ти її чітко відфіксовуєш. Тобі достатньо просто його мати в розумі десь на далеку перспективу. Все, ти рухаєшся. Але люди, які йдуть поруч з тобою, їм треба щоденну мрійку, щоденне откровення, щоденне баченька. Щось таке мілке, перформансне, осяжне і таке, яке би давало змогу сьогодні, проробивши день, прослуживши, проволонтеривши, сказати, ну, слава Богу, я зробив шмат. Цей шмат – це частина якогось великого бачення, яке ти як лідер чи пастор маєш, чи бізнесмен. Але ти не можеш казати працівнику найманому, давай впрягаємося, а потім через три роки, через п'ять років проєкт вистрілить, воно піде, піде капіталізація, і тоді ти матимеш багато. Ні, він на це не підпишеться. Тому що якщо б він це вписувався, він би не наймався до тебе в працівники. Так от, висновок. Мойсей як лідер, як вождь, він отримав грандіозне бачення. А якщо в тебе рівень дитинки, надо чупа-чупс. От чупа-чупс. Куча, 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 куча. Куча. Так от, чупа-чупс – це бачення цієї дитинки. Вони кажуть, о, зараз ми підемо до музунгів, до білих місіонерів на проєкт, і нам там щось розкажуть, покажуть і дадуть чупа-чупс. Але бачення місіонера – це не про чупа-чупс, не роздати чупа-чупс. Чупа-чупс буде сто процентів. Зарплата в кінці місяці буде. Але глобальне велике бачення, воно значно вище і значно масштабніше. І це допоможе рухати всіх людей, які вписуються в твоє бачення і откровення, куди? Вперед і вгору.